Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхало чергове оновлення японських міні-тракторів, отримали вісім нових моделей. Тому давайте ознайомитись із оновленим асортиментом на кожен індивідуально. Перший тракторець, який вивантажуємо, це великий, понад тридцять кінських сил, а саме G L триста двадцять на механічній коробці передач. Звісно ж, тут буде реверс, підсилювач керма, пам'ять навіски, боковий циліндр, ось бачимо керування. На фрезу бачимо п'ять передач, вісімсот дев'ятнадцять мотогодин. Задня резина має розмір тринадцять і шість на двадцять чотири. Вартість такого тракторця в комплекті з фрезою і доставкою складе десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Наступний бачимо середньобазовий двадцять дві кінських сили Янмар еф двісті двадцять. В гарній комплектації, задня резина дев'ять і п'ять на двадцять два. Є трьохточка, є боковий циліндр. Коробка механічна. сімсот п'ятдесят дев'ять мотогодин, ось так виглядає блок керування навіскою. Є тут розворот на місці, безпечний режим, пам'ять навіски. На фрезу три швидкості, передок відключається. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою шість тисяч шістсот умовних одиниць. Чотирьохциліндровий, двадцять одна кінська сила, середньобазовий Kubota джі ті три. Бачимо, що кузов реально в дуже гарному стані, задня резина вісім і три на двадцять чотири. Є трьохточка, є трикутник для швидкоз'єму, автопопадач кардану, чотири діапазона повишених понижених, механічна коробка три плюс один. Передок відключається на фрезу три вперед і реверс на фрезу три назад. Зверніть увагу, в якому стані кермо. Всього шістсот п'ятдесят чотири мотогодини, боковий циліндр на місці, оберт на місці є. Вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою сім тисяч сто умовних одиниць. Далі бачимо ще один тракторець середньої бази, двадцять кінських сил від виробника Янмар, а саме еф двісті. Показую кузов, гарно виглядає сидіння, зверніть увагу. Резина в нас задня вісім і три на двадцять чотири, японська з чудовими карбами, тріщин не видно. Боковий циліндр є, пам'ять навіски є. Передачі можна перемикати, не витискаючи щеплення. Тут у нас напівгідравлічна коробка. вісімсот п'ятдесят дві мотогодини і є гідропідсилювач керма. Тобто це у нас максимальна комплектація. Вартість з фрезою і доставкою шість тисяч чотириста умовних одиниць. Далі бачимо тракторець короткої бази, сімнадцять кінських сил, Mitsubishi ем те сто сімдесят, тракторець кінця дев'яностих.
По комплектації бачимо, що в нас тут буде реверс. Ось цим рычагом перемикається. Послідовна механічна коробка передач. Послідовні передачі на вал відбору. Є боковий циліндр, пам'ять навіски. Кермо просто в прекрасному стані, як і сидіння. Напрацювання шістсот сорок вісім мотогодин. Рівна підлога. Дивіться, як гарно зберігся кузов. Є трьохточка, є швидкоз'єм, є автопопадач. Резина задня чудово збережена. вісім і три на двадцять. І вартість такого трактора в комплекті з фрезою і доставкою п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Мега популярний трактор з кабіною Kubota G L триста двадцять один. Бачимо, вже панорамні двері йдуть. тридцять три кінських сили. Давайте трішечки притримаємо. Задня резина в нас тринадцять і шість на двадцять чотири. По дисках бачу дев'яносто шостий рік. Задня резина просто шикарна. Передня резина з високими карбами. Зверніть увагу на стан кузова. Давайте заглянемо всередину. Все оббито, все обшито. Зверніть увагу на стан сидіння. По напрацюванню сімсот двадцять дев'ять мотогодин. Керування кліматом, пічка, кондиціонер, керування боковим циліндром. Гарно тут все виглядає. Рівна підлога, до речі, зверніть увагу. Тут додатково шумовіброізоляція. Ну і вартість такого трактора з фрезою і доставкою тринадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Ходовий і популярний Mitsubishi ем те двадцять, двадцять кінських сил за помірний бюджет. Задня резина вісім і три на двадцять чотири. Коробка звичайна механічна. Бачимо стан сидіння, боковий циліндр тут є. Ось так він виглядає. Тут звичайна трьохточка. Рівна підлога. Повишені, понижені, три швидкості на вал відбору. вісімсот сорок п'ять мотогодин. Ось так виглядає кузов. До речі, досить гарно збережений. Звісно ж, він повноприводний. По ціні з фрезою і доставкою п'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Далі їде до нас Kubota ка ел тридцять, або, як тут написано, Hitachi ен ти ікс тридцять. Це вже тракторець після двохтисячних років, якщо бути точним, по дисках він дві тисячі третій. Бачимо, панорамна повністю кабіна йде. Кузов вже капот відкривається також догори. Резина задня дванадцять і чотири на двадцять шість. Це ось така ширина. Показує трикутник для швидкоз'єму. Автопопадач кардану.
І заглянемо всередину. Одразу хочу показати прослойку шумовіброізоляції. Тут також все буде обшито, оббито. Сидіння просто прекрасно збережене. Гляньте на стан керма. Видно, що на тракторі працювали зовсім небагато. Кнопки живі, не продавлені. Коробка напівгідравлічна U-Shift. На фрезу маємо чотири швидкості вперед, одна назад. І давайте трішечки поглянемо на напрацювання. Тут воно у нас електронне. дев'ятсот двадцять одна мотогодина. Звісно ж, тут реверс, підсилювач, пічка, кондиціонер, все на місці. По ціні даний тракторець буде коштувати тринадцять тисяч сімсот умовних одиниць. Це в комплекті з фрезою і доставкою. Ну що ж, завершили вигрузку сьогоднішньої поставки. Ось так знаходяться наші ґрунтофрези. Тут бачу сто сімдесят, тут Янмаровська, ще одна сто сімдесят, ще одна Янмаровська. Всі підписані, зараз швиденько комплектуємо. Ось це, наприклад, на ка ел тридцять, це на Mitsubishi двадцять. Ось так тепер виглядає наш оновлений ряд японських міні-тракторів. Величезний на механіці, середній середнячок, чотирьохциліндровий, двадцятка також з підсилювачем на напівгідравлічний, свіжий малюк, дуже популярна кабінка Куботка тридцять три, Mitsubishi двадцять, бюджетна двадцятка і свіжак. Якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас найбільший вибір японської техніки. Тому не гайте часу, купуйте в Totus Traktor. До зустрічі!